Коротенько, треба буде вийти сказати.
Я пройшов довгий життєвий шлях і дуже багато бачив і властей, і обставин, і війну, і після війни, і парламент, і уряд, Бог знає що. Але неодмінно залишається одна нитка, яка веде. Це нитка будівництва України. Створювати сильну націю, державну націю – ваше завдання. Я хочу побажати вам на тому шляху успіхів. Це не означає, що ви маєте рватись, бити себе в груди і кричати «Я українець», а всі інші нічого не варті, то так не є. Всі чогось варті. Ви повинні знати свою роботу, ви повинні дуже добре вчитися, ви повинні ставати дуже гарними майстрами, спеціалістами, інженерами, вченими, лікарями, Бог знає чим. Але чим ви не стали, ви повинні вміти щось робити. То дай вам Боже того уміння, дай вам Боже того терпіння, дай вам Боже тої волі, яка виведе вас у люди. А для України це буде велика користь. Дякую вам.
Дякую вам за глибокі і мудрі слова. Прийміть, будь ласка, від нас невеличку пам'ятку в цей столітній ювілей про пласт, про пластунів. Зичимо вам всяких гараздів, доброго здоров'я. Приходьте до нас ще, ми раді будемо вас бачити. Звісно, найкраще пластову пісню співають самі пластуни. В цьому переконатися нам дасть нагоду довголітня пластунка, мама пластуна, дружина коменданта ювілейної міжкрайової пластової зустрічі, золотий лауреат конкурсу українського романсу імені Квітки Цісик і просто неймовірно красива жінка Оксана Муха.
А зараз будемо співати всі разом «Гори, гори, життя бурлацьке». Я люблю волю, простір далечінь, бо я бурлак з далеких поколінь. В одному місці я не можу жить, іти у мандри все мене кортить. Як заблищить лиш сонце в небесах, як зашумить вітрець у деревах, то в тілі кров моя аж закипить, іти у мандри все мене кортить. Гори, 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 життя бурлацьке є, життя байдуже, ах, юнацьке є, царить над нами сила власная, понад усе любов прекрасная. Гори, гори, життя бурлацьке є, життя байдуже, Ох, юнацьке є, царить над нами сила власная, понад усе любов прекрасная.
Львів залишається найбільшою станицею в світі з тридцятьма куренями, з близько сімома стами юнаків, що є пластунами від одинадцяти до вісімнадцяти років. Це наймасовіший пластовий улад загалом.
Сьогодні пластуни святкують День першої пластової присяги. І ми не тільки творимо свою історію, ми так само вивчаємо історію нашого народу. Саме таким способом юнацтво і е, новацтво, тобто молодші діти пласту, е, вивчають історію. Тобто не по своїх підручниках в школі, як би це не здавалось нудним, а таким цікавим способом е, пазлів.
Решта шістсот пластунів Львова – це новаки від шести до одинадцяти років, старшопластуни від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років та пластові сеньори від тридцяти п'яти років та старші. Львівські пластуни щороку організовують близько тридцяти пластових літніх таборів для пластунів різного віку, а також декілька зимових таборів та постійні пластові акції, що допомагають усім пластунам разом розвиватись на благо українського пласту та української держави.
Цим ярмарком ми хочемо залучити як гостей міста, так і львів'ян до пласту і показати, що це весело, цікаво і класно. Приєднуйтесь до нас.
Ми йдемо на площу, бо сьогодні свято, бо сьогодні свято, нам сто років, нам сто років, можете вітати, можете вітати, всюди, де ми йдемо, всюди, де ми йдемо, люди в нас питають, люди нас питають, хто ми є, хто ми є, ми відповідаємо, ми відповідаємо, ми є ми є пластуни, веселі новаки, веселі новаки.
Вставай, Україно, могутня єди, і сивого роду до сивих Карпат, раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на лісі жби, бий до останньої кулі набою.
Для нас є дуже великою честю святкувати День першої пластової присяги саме у Львові. Адже саме тут сто років тому була складена перша пластова присяга першим пластовим гуртком. На ці вихідні до Львова з'їхало чимало пластунів зі всієї України. І це для нас є моментом об'єднання нашої великої пластової родини.
Пластова присяга – найважливіший момент у житті кожного пластуна. Він присягає своєю честю на вірність Богові, Україні та пластовим ідеалам. Саме день першої пластової присяги є одним із найбільших свят для пластунів усього віку та місця проживання. Цього року рівно століття із дня першої в світі пластової присяги. Саме цю дату святкують пластуни впродовж трьох днів у Львові усією дружньою пластовою сім'єю.
Спочинь! Останні сто років присягу склали тисячі пластунів, багато з них присутні тут. А, оскільки в нас сьогодні сто років пластової присяги, і е, для тих, для кого ці слова, які вони промовляли рік, два роки, п'ять років, чи десять років, чи може навіть п'ятдесят років тому, ще є важливими, які стверджують, що вони вірні своїй пластовій присязі, я закликаю зараз підняти руку в пластовому привіті і разом з, зі мною повторювати слова, які всі вам добре відомі. Присягаю своєю честю, що робитиму все, що в моїй силі, що бути вірним Богові і Україні.
Помагати іншим. Жити за пластовим законом. І слухатись пластового проводу. Стоп!
По присязі! Спочинь! Зараз, зараз всім вам. Молитви пластунам учасникам. Скоп! Молитви пластунам учасникам. Скоп! Учасникам. Скоп!
Я вітаю найкращу молодіжну організацію України в найкращому місті України. Сто років – це є багато для людини, але для такої потужної організації, як Plast, це є тільки нова віха, це новий етап для великого розвитку. розвитку. Я бажаю вам процвітання і бажаю вам довголіття.
Беріть свою долю в свої руки. Беріть долю України в свої руки. Беріть владу в Україні в свої руки. Слава українському пласту! Слава Україні!
Імені сеньорату Пласту в Австралії і всіх пластунів я вітаю вас всіх і бажаю вам всього найкращого. А вам, львів'янам, ви тут маєте потенціал. Тут є український народ, який тепер виростає. Слава Україні!
Я приїхав з Одеси е, у Львів, тому що саме сьогодні, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, пластуни склали першу пластову присягу, і сьогодні я теж склав її.
І що для тебе означає твоя пластова присяга?
Ну, моя пластова присяга для мене дуже важливий крок в моєму пластуванні, тому що пластун, який здав вже саму першу пробу, коли заприсяжився, це він склав обіцянку на вірність Богові Україні, і що він буде допомагати іншим і бути слухняним пластовим проводу.
Я би побажала, щоб сьогодні зложена присяга виконувалась ними все життя, щоб Бог і Україна були для них завжди тою зіркою, тою метою, для якої треба жити, творити.
Для засвідчення підняття в ступені прошу виступити всіх тут присутніх гетьманських скобів та гетьманських вірлиць. Прошу виступити батьків. Прошу виступити зв'язкових. До звіту глянь. Раз, скоч. Цілість, струнко. Прапори, почесть дай.
За твій надзвичайний пластовий хист і йденність, наполегливу працю для добра і слави українського народу. Залишайся завжди, як і досі, сильним, красним, обережним і бистрим. Начальний пластун пластовий сеньор доктор Любомир Романків Фірманці. Дано в Нью-Йорку дня дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року.
До війни було іменовано двадцять скобів, де частина з них гетьманських скобів, частина з них посмертно, такі як Роман Шухевич і Олекса Гасин. З часу створення конференції українських пластових організацій в п'ятдесят третьому році до сьогодні, вже станом на цей момент, іменовано п'ятдесят один гетьманський скоб і сорок сім гетьманських вірниць. Тепер на людей вже будуть дивитися не як на кандидатів на гетьманських скобів, а на як гетьманських скобів, як ідеал пласту.
На честь підняття пластунів скобів до ступеня гетьманських скобів тричі пластове скоб!
Скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу, що мушу. Скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти, ту квітку лілею, що мушу знайти, ту квітку лілею, що мушу знайти.